Віднедавна Рівненська область перейшла в режим електроекономії. Після цього були запроваджені погодинні графіки відключення світла. Спочатку відсутність електроенергії раз у день тривалістю в 4 години, а вже на сьогодні двічі в день та разом 8 годин без електроенергії. Як зазначає директор з розвитку електричних мереж Рівнеобленерго Ігор Красінський, це був вимушений крок.
Це через те, що ми не вкладаємося в той ліміт, який нам дають. Потреба зараз області, теж буду зараз оперувати цифрами, десь 300 МВт. Нам дають ліміти, які покривають потребу на 55-70% в залежності від доби. Коли є сонце, легше проходити, бо є сонячна генерація в Україні, то нам легше проходити. В нічний час набагато складніше, коли сонця немає і немає чим покривати оцю от різницю. То тому, щоб вкладатися в цей ліміт, ми прийняли таке непопулярне рішення.
Таке відключення світла експерти насамперед пов'язують із масованими атаками ворога на енергетичну інфраструктуру України. Зокрема, на енергосистему повпливало знищення Каховської ГЕС, а також і інших електростанцій. Після цього розпочався дефіцит.
Зараз будь-яка втрата генерації є суттєвою, бо ми настільки в дефіциті генеруючих потужностей, що навіть те, що здавалося півроки тому невеличкою потужністю, там 160 МВт, 300 МВт, то зараз це вже суттєво і, на жаль, боляче.
Тож, аби покращити стан енергетики в Україні і в Рівненській області, зокрема, запровадили такі погодинні відключення світла. Задля цього створили 6 черг, які мають свій графік. Ігор Красінський розповідає, черги формували не вибірково, а згідно з потребами.
Ніяких пріоритетів, там якийсь важливий споживач, якийсь неважливий споживач в цих чергах нема. Сугубо розбивалося по необхідній потужності, яку нам необхідно було набрати для відключення, для входження в ліміт. Тому, якщо хтось думає, що перша черга там якісь дуже важливі споживачі, а в шостій чергі там не дуже важливі споживачі, такого немає. Це все просто розділялося на якісь райони, на якісь мікрорайони, якщо це стосується міста Рівного. І такий був простий підхід.
Втім, погодинні графіки діють не всюди. Вони не стосуються певних важливих установ, зокрема лікарень. Головний енергетик Центральної міської лікарні Геннадій Корольов розповідає, медичні заклади проблем з відсутністю світла не мають, оскільки на випадок екстрених відключень завжди є генератор, який дає змогу працювати.
Проміжок часу, який відсутня напруга, це 15-30 секунд. Тобто, виходить, що 30 секунд, грубо говоря, це об'єкт обесточений. За це время дизельна генераторна установка запускається, тобто вона працює на себе, і прогрів масла і тому подобне. І після цього вона дає напругу.
У зв'язку з відключенням електроенергії у мережі почали ширитись чутки щодо підвищення цін на світло. Втім, директор з розвитку електричних мереж Рівнеобленерго це спростовує та зазначає, відключення жодним чином не впливає на тариф.
На тариф Я не думаю, що це буде зараз впливати. Чим більше будуть графіки по тривалості відключення, тим більше буде тариф, я такої залежності не бачу. Це абсолютно воно друг від друга не залежить.
Нині ж назвати чіткі дати, коли область зможе жити без відключення електроенергії, наразі неможливо, оскільки, за словами експертів, все залежить від того, як швидко зможе відновитися енергетична система України. Відтак, Рівнеобленерго радить споживачам з розумом використовувати електроенергію, аби процес відновлення енергетичної інфраструктури відбувся швидше. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.